Досвід святости є надзвичайно важливим складником помісної церковної традиції. Він відображає простування християнською спільнотою шляхом духовної досконалості, рецепцію і проєктування в щоденне життя євангельської системи цінностей, здатність народу Божого помічати та гідно оцінювати духовну спадщину осіб, котрі своїм побожним життям здобули право на Небесне Царство. Попри універсалізм євангельського ідеалу, форма його втілення в реальне повсякденне життя безсумнівно залежить від суспільних обставин і рис національної вдачі, від культурного середовища і стилю життя, від специфіки викликів, на які християнин має знаходити адекватні відповіді. За словами Георгія Федотова, кожен народ має власне релігійне покликання і, звичайно, найповніше воно здійснюється його релігійними геніями. Тут шлях для всіх позначений віхами героїчного подвижництва небагатьох. Отже, святі подвижники віри здійснюють і за життя, і по упокоєнні місію провідників свого народу шляхом спасіння. Собор українських святих, поетично названий митрополитом Іларіоном Небесною церквою українського народу, яка ніколи нас не покидає і завжди нам допомагає, має гуртувати нас на цій дорозі, підпорядковуючи єдиній меті та навчаючи злагодженого руху в порозумінні та взаємодопомозі. Шанування святих через агіографічну та гімнографічну творчість, богословські студії над їхнім життям, канонізаційні процеси, написання ікон, творення сакрального простору довкола їхніх реліквій тощо синтезує національні культурні коди та трансцендентні істини. Інтерпретація цих істин мовою національної культури, втілена в постаті святих угодників, мобілізує цивілізаційний потенціал християнської нації. Агіографічна спадщина Української православної церкви виявляє унікальні деталі релігійного самоусвідомлення нашого народу та переносить в антропологічну площину етичні максими, втілені в конкретних історичних постатях. Пріоритет у сонмі українських святих князів-мучеників Бориса і Гліба, подвиг яких продовжують князь Михаїл Чернігівський та його боярин Федір, священномученик Макарій Київський, преподобномученик Афанасій Берестейський та Макарій Канівський, не лише вказує на мужнє протистояння праведників зовнішнім небезпекам, але й відображає постійну загрозу чвар і взаємної ворожнечі, що ними так фатально позначена історія українського народу. Митрополит Григорій Цамблак, поширюючи в Київській митрополії культ балканських мучеників та великомученика Іоанна Сучавського, впроваджує національну мартирологію в понадетнічний контекст оборони власної ідентичності за умов політичного домінування інших релігій.
А криваві репресії ХХ століття виявили нездоланну силу віри тисяч і тисяч подвижників, котрі мученицькою смертю вказали на вразливість позірно всемогутньої безбожницької системи. Потужний мартирологічний струмінь у досвіді української святости протистоїть спокусі конформізму, спонукаючи керуватися прикладом апостолів у стосунках із владою. Розсудіть, чи це справедливо було б перед Богом, щоб слухатись вас більше як Бога, бо не можемо ми не казати про те, що ми бачили і чули. Цитую Діяння, 4 розділ. Непохитність праведності втілюється в стійкий спротив нав'язуванню чужих християнинові стереотипів поведінки, вірність покликанню, послідовне уникання компромісів зі злом. Приклад мучеників є постійною альтернативою спробам чужинецької влади перетворити українців на знаряддя імперської політики, зробити нас, за Франком, тяглом у поїздах бистроїздих. А постійна присутність у духовному житті нашого народу князів-мучеників Бориса, Гліба та Ігоря застерігає від внутрішньонаціональних поділів і протистоянь, від братовбивчої ворожнечі. Інкультурація в київську церковну дійсність культу святителя Миколая Мирлікійського стала формотворчим чинником для конституювання постаті архієрея, доброчинця і надійного борця з несправедливістю, що часто набувала широкого суспільного виміру. Знаменно, що першим же святим, канонізованим після відновлення 1620 року Київської православної митрополії, був загиблий від рук ординців священомученик Макарій Канівський, який не залишив пастви під час набігу на село Стриголов неподалік від Мозиря. Пізня канонізація рівноапостольних князів Ольги і Володимира та популяризація в українській ранньомодерній культурі легенди про Андрієве хрещення і моделі п'яти або три чи чотириразового хрещення Руси засвідчує розмежування в помісній церковній свідомості політичних проєктів київських князів і здійснюваного волею Божого провидіння цілеспрямованого поступового залучення Руси України до візантійського цивілізаційного кола. Зосередження тривалих процесів навернення нашого народу на християнство в акті 988 року відбувається пізніше і явно перебуває під впливом російської інтерпретації церковно-державних взаємин, симфонії в дусі реанімованої президентом Путіним Уваровської тріади православ'я, самодержавство, народність. Адже ця формула за своєю суттю перетворювала церкву на духовну підоснову авторитарної структури, зіпертої на націоналістичну доктрину. Недарма, що п'ятирічне святкування ювілею Володимирового хрещення увійшло в політичну культуру постсовєтської Росії мірою посилення в ній авторитарних тенденцій.
Досвід української святости демонструє сміливу незалежність суспільної позиції праведника. Преподобний Феодосій Печерський відверто засуджує порушення Ярославовими синами засад наслідування престолу і ганить Святослава словами: «Глас крові брата твоєго вопієт на тя к Богу, яко Авелева на Каїна». Арсеній же Мацієвич своїм сповідницьким подвигом дезавуював псевдоправославну риторику Катерини II та, попри неможливість його офіційної канонізації, став на довгі століття символом опору церкви дискримінаційним актам російського царату. Все розширювано з перебігом історії коло преподобних отців Києво-Печерського монастиря окреслює концептуальні виміри ідеологеми Київ – Новий Єрусалим. Вже в листуванні преподобних Симона і Полікарпа зринає оригінальна ідея сакрального простору київських печер, здатного освятити навіть явного грішника. Понеже зді мнозі грішні положені биша, всі прощені биша ради годивших ми святих, іже в пещері. І закономірно, що в XVII столітті, коли за часів митрополита Петра Могили Київ був перетворився на богословський центр вселенського православ'я, культ печерських святих активно поширюється самим митрополитом і його найближчим оточенням. Звернімо увагу, що українська агіографічна традиція виразно надає перевагу організаторам кіновіального життя над анахоретами. Культ преподобного Феодосія Печерського значно випереджає шанування преподобного Антонія і за часом, і за суспільно-культурним діапазоном. Преподобний Йов Почаївський прославляється головно як фундатор і небесний опікун заснованої ним монашої спільноти. І для Микити Затворника, і для Ісаакія Печерника усамітнення обернулося падінням перед спокусою, а порятунок прийшов після повернення до спільноти. Лаврентій же Затворник, попри свої духовні дари, не зміг зцілити біснуватого, до котрого одужання прийшло тільки в кіновіальному Печерському монастирі. Києво-Печерський патерик констатує, яко в огні іскушається злато, чоловіці приятні в пещі смирення. Подвиг смиренного служіння громаді ставиться вище за аскетичне усамітнення. І це також свого роду застереження від індивідуалістичних перегонів, які так часто в історії України оберталися трагічними втратами для всього народу.
Місійне спрямування українського православ'я пов'язано з імпульсами апостолів Андрія і Павла, учителів слов'янських Кирила і Мефодія, оприявлюється в постатях преподобних Пимена і Кукші, Леонтія Ростовського, а значно пізніше Дмитрія Ростовського, Інокентія Іркутського та Йоанна Тобольського. Ідеологема «Київ – Новий Єрусалим» містила в собі динамічний апостольський складник, реалізуючи екуменічну перспективу українського православ'я. І хоча наших святителів у XVIII столітті веде в Сибір і російську глибинку вже воля монарха, саме євангельський заклик «Тож ідіть і навчіть усі народи» визначає пошук засобів інкультурування православ'я в східній цивілізації. В епоху глобалізації подібна інтенсивність, попри загрози асиміляції, мобілізує український клир до служіння на чужині, і то не лише в православній чи греко-католицькій церквах. Звернімо увагу, серед українських подвижників віри ми майже не знаходимо носіїв подвигу юродства, блаженних. І це при тому, що поширеним прийомом психологічного самозахисту українця в світі імперій стало імітування простакуватості, обмеженості. Хрестоматійним прикладом участі в творенні цього іміджу стала фраза екс-президента Кучми в Нижньовартівську 2002 року «Ми, українці, немножко з придурью», це говорив президент України. Провидіння через Київську церкву запобігає проникненню захисних інстинктів в етнопсихологічні коди поведінки, мінімізуючи число автохтонних взірців юродства. Георгій Федотов підкреслював, акт канонізації не означає визнання небесної слави подвижника, але звертається до земної церкви, закликаючи до шанування святого у формах громадського богослужіння. Попри очевидність цього застереження, канонізація завжди залежить від політичної кон'юнктури і перебуває під загрозою ототожнення з суспільною відзнакою або локалізацією в ієрархії національних цінностей. Її вразливість до позацерковних чинників обумовлювалася і браком чітких критеріїв, що їх інші православні церкви, румунська, російська, заходилися долати тільки в наш час. Історія канонізації наших праведників відображає драматичну долю Київської митрополії, втрата власної державності і перетворення православної спільноти на релігійну меншину у польсько-литовській державі обумовлює паузу в розширенні синодика помісної церкви. Натомість відновлення православної ієрархії 1620 року і активна розбудова митрополичого центру в Києві дають імпульс до інтенсивного пошуку власного досвіду праведності як у минулому, так і в сучасності.
Початок же московського домінування, що стадіально співпав із цілковитим одержавленням церковного управління, знаменував уповільнення канонізаційних процесів, внаслідок чого з 1686 до 1918 років було внесено до святців лише кілька українських праведників. Нарешті початок демократичних процесів в Україні, що припав фактично на 1988 рік, знаменується довгоочікуваною канонізацією преподобного Паїсія Величковського, а зі здобуттям незалежності першим святим, канонізованим майже водночас українськими православними церквами Київського і Московського патріархатів, став святитель Петро Могила. Канонізація святителя Петра Могили не викликала жодних заперечень і відобразила дуже істотний чинник доцентрового руху тимчасово поділених юрисдикцій. Адже виявилося, що досвід київського богослов'я 30-40-х років XVII століття однаково цінується всіма гілками українського православ'я і визнається за остою його ідентичності. Критичні оцінки латинської псевдоморфози київського православ'я прихильниками синодальної церкви відійшли в минуле. Але легковажне ставлення до канонізаційних процесів та використання їх з політичною метою загрожує перетворити канонізацію на засіб самоствердження, а відтак і взаємного відчуження православних юрисдикцій. Навіть уже не варто говорити про одіозні спроби поширення культу Івана Грозного та Григорія Распутіна прихильниками радикально проросійських квазіцерковних організацій. Хоча величезні портрети обох цих персонажів на білбордах час від часу лякають подорожніх. Однак навряд чи канонічна влада Російської православної церкви будь-коли згодиться на визнання їхньої святості. Та над моїм 200-тисячним житловим масивом у Харкові вже здіймається новий величезний храм, присвячений блаженній Мотроні Московській, культ якої пересічний прихильник цього культу пов'язує із легендою про її зустрічі з Йосифом Сталіним і пророцтвом про успішне завершення протистояння Росії із гітлерівським Райхом. Архімандрит Олексій Кабалюк нібито далекий від царського двору. Його канонізовано за поширення православ'я серед колишніх закарпатських греко-католиків у середині ХХ століття. Однак, крім місіонерської ревності, в житті старця, проголошеного святим Української православної церкви Московського патріархату 2001 року, виділяються дуже сумнівні політичні мотиви. Так, за молоду він тікає із Австро-Угорщини до царської держави і приймає там російське громадянство. А 1944 року отець Олексій ініціює в Закарпатті православний собор, який звернувся до Сталіна з проханням включити цей край до складу СССР як окрему Карпаторуську Совєтську Республіку.
Отець Олексій Кабалюк домагався визнання етнічної єдності карпатських українців із російським народом і засуджував в лапках примусову українізацію Закарпаття. Цитую: «Ми не хочемо бути чехами, ні українцями, ми хочемо бути руськими і свою землю бажаємо бачити автономною, але в межах радянської Росії». З іншого боку, в Українській автокефальній православній церкві, власне в тій частині, яку очолює митрополит Мефодій Кудряков, без достатнього агіологічного мотивування здійснюється канонізація безперечно проукраїнськи наставлених Арсена Річинського та гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного. Напевно, це відіграє свою роль у позиціонуванні церковної структури в історичній ретроспективі і сучасній політичній ситуації. Водночас же в першому випадку виникає проблема ставлення до цієї канонізації з боку Польської православної церкви, котра 1929 року анафемувала Арсена Річинського за порушення 55-го правила святих апостолів про недошкуляння єпископу і 18-го правила 4-го Вселенського собору про незібрання в збіговиська. Анафема нібито була знята 1930 року, але ставлення до неї варто було б не лише обґрунтувати богословськи, але й узгодити з польською церквою, саме від якої Українська автокефальна православна церква 1942 року прийняла канонічний єпископат. Що ж до гетьмана Сагайдачного, то збройний захист Речі Посполитої від Османської порти і Московського царства може бути предметом національної гордості, однак свідчення християнського подвижництва мусили б мати дещо інший характер. Було б наївно сподіватися на цілковите унезалежнення канонізаційних процесів від політичної кон'юнктури. Зрештою, метою канонізації є не стільки прославлення спочилих угодників, хто ж може прославити їх, як не сам Господь, оселяючи в Небесному Царстві, скільки виявлення в досвіді їхнього життя цінностей, необхідних сучасникам. Універсальність цих цінностей здатна стати для народу Божого єднальним чинником. Політична ж неоднозначність вчинків спочилого і його очевидна суспільна заангажованість провокують зростання поділів між прихильниками культу святого та його критиками чи опонентами. Інший аспект відкриває постать легендарного Аскольда, чи то автохтонного київського князя, як вважають його шанувальники, чи ж Рюрикового воєводи, як писав преподобний Нестор Літописець. Гіпотези про Аскольдове хрещення Руси можуть і повинні бути предметом наукової дискусії, але ніколи не дістануть остаточного розв'язання за браком джерел. Проголошення святости Аскольда церковним собором в цьому разі для частини, і то для найбільш освіченої та свідомої частини пастви, назавжди залишатиметься джерелом для сумнівів.
Участь церкви в творенні історичної міфології вже не раз оберталася істотними втратами, коли довіру до церковного вчення руйнували наукові відкриття, суперечні декларованим богословами постулатам. Вірність у малому стосується для церкви різних аспектів довіреної їй великої правди про Творця і Відкупителя світу, в тому числі і об'єктивної інформації про минуле. Сумнівні, гіпотетичні, неперевірені відомості, явно фантастичні сюжети житійних творів деформують релігійні уявлення, протиставляючи світ церковної легенди реальному світові. І коли для когось це стане застереженням від довіри церковному вченню в цілому, то для інших локалізує церковне життя в ірреальному, штучному просторі, перетворює віру на форму рольової гри. Руйнівні наслідки останнього засвідчують приклади релігійності Віктора Януковича та його олігархічного середовища. Активне маніфестування власної церковності жодною мірою не корелювалося в них із повсякденною практикою, цілком суперечною євангельській етиці. Ще одним дуже ефективним засобом деформації релігійної ідентичності стало інтегрування української православної спільноти в сферу активного практикування культу російських святих. Вплив цього процесу на православну частину нашої християнської спільноти виразно виявляється в цивілізаційній дистанції між частинами України, які в різний час були включені до юрисдикції Російської православної церкви. Разом із культом Андрія Боголюбського, Олександра Невського, Сергія Радонезького, Серафима Саровського, Йоанна Кронштадтського в їхню свідомість входили монархічні ідеї та доктрина Третього Риму, ототожнювана з політичним ідеалом православної ойкумени. Звичайно, канонізація святого кожної з православних церков визнається й усіма іншими. І попри контроверсійне ставлення до політичних позицій названих святих, вірні інших помісних церков не можуть відкидати визнання їхньої святості. При цьому святці кожної з помісних церков залишаються вторинним складником загальноправославних, поступаючись пріоритетом святим апостольських часів, епох мучеників і Вселенських соборів. В іншому випадку культові святих помісної церкви загрожує небезпека перетворення на засіб інкультурації політичних за своєю сутністю ідей, ексклюзивності традицій цієї церкви. Показова історія сталася з одним нашим парафіянином у київській церковній крамниці. Він зайшов купити іменні ікони для кількох своїх друзів. Попросив ікону святителя Олександра, а йому пропонують образ Олександра Невського. Замовив ікону святителя Сергія, а одержав Сергія Радонезького. Ну, міркує вже ж, святитель Миколай Мирлікійський не може бути ніким замінений. Помилився. Замість святителя Миколая йому продавець дістав з ікони з вітрини портрет царя Миколи II.
Важливі аспекти усвідомлення своєї етноконфесійної тотожності гідне відображення культу святих помісної церкви в місяцесловах і мінеях, публікація агіографічних текстів, написання і поширення ікон українських святих, агіологічні дослідження. Широким і вдячним тереном популяризації досвіду святості є медійний простір. Нові канонізаційні процеси можливі і доцільні, коли вони спираються на ґрунтовні історико-церковні дослідження і на реальні свідчення святості спочилих угодників, а також коли сприяють доцентровому рухові Української православної церкви, не маючи кон'юнктурного, сектярського підґрунтя. Відкритий сучасникам досвід святості Київської церкви може стати потужним чинником духовного оздоровлення нації, подолання комплексів меншовартості, збереження єдності української православної спільноти не тільки в Україні, але й в цілому світі. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!